До мене на корекцію ваги і на оздоровлення часто приходять люди, які кажуть: я багато не їм і я не розумію, чому я пухну, звідки беруться ці зайві кілограми, чому вага не йде, що не так. І коли ми починаємо розбиратися, то виявляється, що у людини, наприклад, порушений режим дня, і ви лягаєте спати невчасно і пропускаєте той момент, коли виробляється гормон, який відповідає за спалювання жиру. Або вранці ви прокидаєтеся занадто пізно і пропускаєте вироблення кортизолу, коли він відбувається природній його викид, і ви маєте його розходувати, а ви ще в процесі сплячки, і відбуваються такі гормональні збої. Або, наприклад, у вас надмірний апетит, тому що у вас зазвичай вуглеводний сніданок, а потім ви весь день шукаєте і доганяєтеся як не печивом, то цукеркою, то тістечком і таке інше. Коли у вашому харчуванні присутні перекуси, а може бути так, що фактично два перекуси або один вас відмежовують від фігури вашої мрії. Якщо ви не починаєте із правильних продуктів свій процес харчування, якщо ви не знаєте, як і коли потрібно вживати молочку, якщо ви не знаєте про горіхи, наскільки вони високовуглеводні. І ці та інші питання і лайфхаки ми даємо на наших марафонах, на наших марафонах легкості, стрункості. Вам не прийдеться зважувати тарілочки, робити дефіцит калорій, вам не прийдеться перераховувати калькулятором ваші кілокалорії. Ми навчимо вас харчуватися вкусно, ситно, смачно і при цьому стрункішати. Я розпишу вам такі програми, які допоможуть активізувати природнім чином ваш метаболізм, розігнати процеси травлення, позбутися набряків, позбутися шлаків, токсинів і всього зайвого, що гальмує ваші процеси відновлення, омолодження, пострункішання. Ви навчитеся керувати своїми фізіологічними процесами, зміцнювати своє здоров'я, свій психоемоційний стан покращити, поповнити свою енергію, гарний настрій і отримати як бонус красиву шкіру, міцне, густе, шовковисте волосся, міцні нігті, красивий зовнішній вигляд. І все це та багато іншого на наших марафонах. Цікаво, дзвони, пиши, мої контакти в описі.